Історія часто несправедливо забуває тих, хто рятує імперію в найтемніші часи. Візантійський полководець Іоанн Тарханіот є яскравим тому прикладом. Виринувши з тіні наприкінці тринадцятого століття, цей талановитий стратег став останньою надією Візантії проти нестримної турецької експансії. Його історія – це майстер-клас військового генія, який залишається актуальним навіть через століття. На рубежі тисяча трьохсотих років Візантійська імперія тріщала по швах через фінансовий занепад та нищівну поразку при Бафеї, повністю втрачаючи ініціативу на Сході. Внутрішні чвари та стрімке розростання турецьких бейліків у Малій Азії загрожували державі повним колапсом. Саме на тлі цього хаосу виникла гостра потреба в новому поколінні лідерів, здатних діяти нестандартно та рішуче.
Розпочавши службу командиром гвардії при дворі Андроніка Другого, Тарханіот швидко піднявся до посади протостратора Малої Азії. У блискучій кампанії тисяча триста четвертого року він зумів мобілізувати місцеве ополчення та зупинити просування сельджуків біля Гераклеї та Нікеї. Проте стрімкі військові успіхи миттєво зробили його небезпечним для придворних кіл столиці.
Розуміючи, що неможливо перемогти ворога чисельністю, Тарханіот відмовився від важкої кавалерії на користь мобільної легкої кінноти та місцевих лучників. Він майстерно використовував тактику нічних рейдів та свій улюблений прийом фальшивого відступу, заманюючи самовпевнених ворогів у гірських ущелинах для засідок. Ця адаптивна стратегія дозволяла йому перехоплювати ініціативу, навіть коли шанси здавалися нульовими.
Він був справжнім новатором, який запровадив сувору дисципліну, регулярну платню солдатам та особисту участь у розвідці. Тарханіот реформував піхоту, запровадивши обов'язкову стрілецьку підготовку та створив мобільні склади зброї прямо у фортецях для швидкого реагування. Завдяки впровадженню сигнальних прапорів та логістичним змінам, вчорашнє ополчення перетворилося на грізну та керовану силу.
На жаль, його зростаючий вплив та віддана власна армія лякали константинопольську еліту більше, ніж зовнішній ворог. У тисяча триста сьомому році, побоюючись перевороту, двір звинуватив полководця у перевищенні повноважень та позбавив оперативної свободи дій. Тарханіота відкликали до столиці й обмежили його роль лише обороною Магнесії, фактично зв'язавши руки найкращому захиснику імперії.
У своєму найлегендарнішому бою проти бея Самсона Тарханіот, маючи лише три тисячі візантійців, виступив проти дванадцятитисячного війська сельджуків. Використовуючи знання місцевості, він заманив ворога на вузькі гірські стежки, одночасно знищивши їхній обоз, що змусило противника панічно відступати. Ця перемога не тільки укріпила кордони, але й вперше за довгий час підняла бойовий дух місцевого населення. Під час оборони Магнесії він продемонстрував тотальну мобілізацію, організувавши навіть жінок для масового виготовлення стріл та перегородивши гавань ланцюгами. Тарханіот здійснив зухвалий нічний десант, спаливши ворожі кораблі та прорвавши морську блокаду з неймовірною ефективністю. Після виснажливої сорокаденної облоги турки були змушені відступити, що стало фінальним акордом у військовій кар'єрі стратега. За п'ять років активних дій Іоанн Тарханіот стримав просування ворога на понад сто кілометрів, зберігши контроль над ключовими портами та перевалами. Його зусилля дозволили евакуювати десятки тисяч мирних греків до безпечних Епіру та Фракії, врятувавши їх від загибелі чи рабства. Розроблені ним карти ущелин та системи ополчення були настільки ефективними, що використовувалися наступниками ще довгі роки.
Історія була нещадною до пам'яті про Тарханіота, оскільки новий режим Кантакузіна прагнув стерти згадки про героїв минулого, щоб посилити власну легітимність. Більшість архівів згоріла під час падіння Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, а хроніки були більш зосереджені на двірцевих інтригах, ніж на військових деталях. Сьогодні ми збираємо його біографію по крихтах, спираючись на грузинські джерела та вцілілі листи генуезьких консулів.
Сучасні історики-візантиністи поступово відновлюють правду за архівами Венеції та Трабзона, відкриваючи світові піонера асиметричної війни. Його методи мобільної оборони сьогодні вивчаються у військових академіях як приклад того, як менші сили можуть протистояти переважаючому противнику. Для України він є потужним історичним символом невідомого оборонця, чий професіоналізм рятує державу навіть у безнадійних ситуаціях.
Іоанн Тарханіот залишається нагадуванням про те, що імперії часто тримаються не тільки на імператорах, а й на офіцерах, які вміють вигравати час. Його перемоги подарували Візантії два додаткових десятиліття для переформатування сили, а реформи витримали випробування часом. Пам'ятати про нього – це шана кожному, хто боронить свою землю до останнього, навіть коли історія не залишає йому першої сторінки.